Народ, всім привіт! В минулому відео я вас просила написати свої побажання, про що ви хочете почути відео. Так звернулася тільки одна людина, я виберу ось саме цей коментар. В принципі, ця тема дуже цікава. Я думаю, що вона вам буде і цікава, і корисна, а ви е, також в цьому відео напишіть коментарі, про що б ви ще хотіли почути відео, і я зроблю, запишу, поясню про те, що вас цікавить. Думаю, це буде дуже цікава рубрика. Тому не лініться, пишіть коментарі. Ну і, звичайно, якщо буде багато коментарів, я виберу найкращі коментарі і, звичайно, бонусом я додам вас в ком'юніті, де ви зможете користуватися всіма ботами, якими користуємося ми. Тож дивіться, цікава тема про криптогаманці типу Trustee Plus та інших. Я буду малювати, хотіла зробити вам відеопрезентацію, але це займе багато часу і, в принципі, мені легше намалювати вам на прикладах, щоб ви зрозуміли, як це працює і чому, в принципі, зберігати гроші, <laughs> саме використовувати їх як гаманці, такі гаманці, як Trustee Plus, не варто, а використовувати тільки для платіжної системи. Отож, поїхали. Біткоін, швиденько розповім. В минулому відео я вам казала, що я буду тримати позицію до тейку. В принципі, тейк, позиція дійшла до тейку, вона закрилася, і я вам казала, що я буду слідкувати за цим рівнем, як буде ціна проходити цей рівень. І, в принципі, якщо я побачу тут підтвердження, вихід, закріплення, то я буду набирати лонги. Але якщо цього не станеться, якщо у нас відбудеться закріплення над рівнем, а ще гірше уход нижче і закріплення під рівнем, то, звичайно, я продовжу набирати шорти. Це так, якщо швиденько ще розказати паралельно про огляд біткоїна. Тепер давайте все-таки поговоримо про наші гаманці та про тему відео. <clears throat> Дивіться. А, тобто, ну, я думаю, що ви знаєте, що у нас є декілька видів гаманців. Це перший вид гаманців, де ми можемо зберігати свої, свої кошти, це є біржа, да, тобто Binance, Bybit, O K X і всі інші. Да, але зберігаючи там гроші, ви, по-перше, проходите K Y C верифікацію, тобто даєте свої паспортні дані, і якщо, в принципі, приймається закон про крипто, криптовалюту, ці всі дані будуть передаватися в податкову. Хто би вам не казав, що <laughs> біржа не зацікавлена подавати дані в податкову, не вірте, тому що біржа зацікавлена знаходитись на території України. А для того, щоб знаходитись на території України, вона повинна відповідати чинному законодавству України. Якщо законодавство буде вимагати, щоб вони здавали фінансову звітність про кожного з своїх клієнтів, вони будуть здавати фінансову звітність про кожного з своїх клієнтів. Я, як юрист, вам це можу сказати зі стовідсотковою впевненістю. Ну, тобто я навчилась на юриста, хто не знає. Тому е, зраджу вам на біржі, взагалі ніколи не, не радила зберігати великі суми на біржах, а тут з цим законом ще більше. Тому біржа – це купити, продати, е, якісь там мінімальні суми, чисто таке. Е, далі у нас є, е, тобто, да, другий варіант – це гаманці по типу MetaMask, Trust Wallet, Phantom і тому подібне. Це електронні онлайн-гаманці, тобто ви їх підключаєте до браузера, Да, ось нагадаю, як він, да, ось таким чином він виглядає, і MetaMask теж ось таким ось чином виглядає. А, ну, Phantom також є, теж він ось так виглядає. Тобто ви собі їх підключаєте до браузера або скачуєте додаток на телефоні, і він працює в інтернет-режимі. Дуже великий плюс, да, тобто в сторону цих гаманців те, що ви не проходите K Y C-верифікацію, тобто нема ваших паспортних даних, і, в принципі, ніхто не буде знати, що саме ви зробили якусь транзакцію. Але, <laughs> наприклад, якщо ви загубите сід-фразу чи ще щось, ви не зможете його відновити. Я швиденько проходжуся, далі ми переходимо до Trustee Plus. Третій варіант – це холодні. Вони не підключені до інтернету, вони працюють по типу гарячих, але вони не мають підключення безпосередньо постійного до інтернету, тобто е- зламати його чи вкрасти його буде набагато тяжче, але знову ж таки загубити сід-фразу відновити не зможете. На біржу, якщо, наприклад, ви загубили свій пароль, звичайно, ви зможете зайти на біржу, написати, сказати: добрий день, я <laughs> не знаю, Вася, Ваня і тому подібне, відновіть мені вхід, вони, в принципі, можуть з цим допомогти. А тепер давайте проговоримо про Trustee Plus і е, що це таке. Trustee, е, да, це платіжна система. Е, якщо не помиляюся, він так пишеться, да? Тобто, це по факту, да, ви можете зберігати на Trustee свої гроші, тобто ви берете це по типу гарячого гаманця, тільки що, який я розповідала, та MetaMask, Trust Wallet, ви можете там зберігати свої гроші. Але як це працює? Trustee – це по факту біржа, ну, якщо так дуже коротко, криво пояснити. Тобто ви заносите свої гроші на Trustee, а Trustee дає вам вхід на свій аккаунт, і ви якби маєте вхід на свій аккаунт, і там ви зберігаєте свої гроші, і потім з цього аккаунту ви можете оплачувати, робити оплати і тому подібне. В чому, в принципі, мінус? Якщо Trustee Plus збанкрутіє, якщо Trustee Plus там, да, він буде здавати звітність, тобто, тому що у нього зараз проблеми з Україною, Україна вимагає від нього звітність про кожного клієнта. Якщо він почне здавати звітність про кожного клієнта, то, наприклад, да, тобто у нього ось таких от, допустим, мікрогаманців, да, там, тут Вася, тут Ваня, там, тут ще там Маша, да, тобто тут кожен ваш такий гаманець, а все оце остальне суцільне – це Trustee Plus, тобто його загальна система. І якщо податкова, наприклад, скаже, так, мені треба ось звітність цього гаманця, а, тому що, ну, мені треба, ти хочеш працювати на території України, будь ласка, подай. І вони просто беруть всі дані, всі ваші транзакції, суми, коли ви виводили, за що ви оплачували, вони будуть просто подавати це в податкову. <clears throat> Тому, в принципі, анонімність Trustee Plus ще під великим питанням. Можете написати свої коментарі, да, думки. Багато хто скаже, та їм не вигідно це, тому що їх плюси, вони говорять про, говорять про анонімність, але, скажімо так, закони роблять по-іншому. Да? Тобто є дуже багато карток, які, наприклад, працюють по іншій схемі, не так як Trustee Plus, вони просто, тобто, щоб ви розуміли, як взагалі працює, тобто ваш телефон, умовно кажучи, да, І ви, наприклад, приєднуєте сюди банківську карточку, да, тобто, да, і щоб оплатити, да, тобто гроші. Для того, щоб банківськ-, приєднати до телефона банківську будь-яку карту, да, тобто про що ми зараз говоримо, про те, щоб ми могли користуватися і оплачувати анонімно, то сюди нам потрібно приєднати банківську карточку MasterCard чи Visa. Тобто це платіжні, скажімо так, моменти, без яких ми не можемо. Так, звичайно, там ще є інші картки, хтось там створює свої, але видавати ці пластикові карти, давайте візьмемо тільки MasterCard і Visa для прикладу, щоб не путати, має тільки певна установа, яка має на це ліцензію. Цю ліцензію надає їй теж, ну, скажімо так, фінансові установи, які надають ліцензію і банкам. Тобто вони, в принципі, зв'язані між собою однією там установою, яка тут надає ліцензію на друк, а ці отримують ліцензію на те, щоб вони виконували певні фінансові операції. Тому, в принципі, оце коло, воно зв'язане. Тобто ви не зможете приєднати до свого телефону якусь платіжну систему, яка, наприклад, не буде пов'язана з MasterCard Visa, а та, в свою чергу, не буде пов'язана з банками. А, як працює, тобто, Trustee Plus? Ви зараз скажете, ну, Trustee ж Plus, це ж він через крипту це все робить. А тепер поясню, в Trustee Plus просто використовує прокладку між банком і самою карткою MasterCard. Тобто сам е, Trustee Plus виступає прокладкою, тобто він теж є фінансовою установою, теж є банком, який через себе, да, пускає ці гроші. Але він все рівно підзвітний, тому що це теж є фінансова установа, він теж е, зобов'язаний надавати звіти. Е, можливо, він просто зареєстрований, тобто якщо ми говоримо про українські банки, там Приват, Моно, наші картки, звичайно, що вони зареєстровані в Україні, вони підзвітні українському законодавству. Не ви використовуєте Trustee Plus, він там переїхав на якісь острова. І, звичайно, це трішки могло б полегшити ситуацію з тим, що йому не потрібно було бути підзвітним українському законодавству, але, на жаль, бачите, що все рівно давлять, все рівно його змушують звітувати перед Україною, тому що якщо будуть громадяни України користуватися, значить, будь добрий. Якщо ви говорите, наприклад, про якісь інші, да, методи, там, допустимо, не Trustee, є дуже багато інших карток, які там дають повну анонімність, тобто Trustee ще вимагав від вас паспорта, да, верифікацію, адресу, то є інші, скажімо так, методи оплати, які просто теж виступають як прокладка, тобто вони між банком і платіжною системою, да, там, знак питання, наприклад, поставимо, Не буду, не буду нікого реком-, нікому рекомендувати. <laughs> Чому? На це є ряд причин, чому це дуже небезпечно. Тому що, перше, там, де ви не проходите кей уай сі-верифікацію, тобто у вас немає ніяких підтверджуючих моментів, де ви, хто ви є, чому ви заносите сюди гроші. Да, це анонімно, але такі темки, вони недовговічні. Тобто ця установа може працювати рік, а може працювати місяць, може працювати там два роки, але рано чи пізно її побачать і до неї виникнуть питання зі сторони якогось податкового органу будь-якої країни, де вона може знаходитись. І, звичайно, що, що ваші гроші там заблокуються. Це перше. Друге, можливо, тут будуть дуже великі комісії за те, що ви використовуєте, платите анонімно, тому що вони будуть використовувати один банк, інший банк, через інший банк, да, тобто вони будуть робити коло, щоб сховати гроші, дати вам можливість анонімно це все проводити. І, звичайно, що комісія, наприклад, ви заплатите за хліб, а з вас зніме ще п'ять відсотків, якщо не десять відсотків, да, тому є, я знаю установи, які беруть і десять відсотків, тобто за кожну вашу операцію, де ви будете просто оплачувати, ви будете платити від п'яти до десяти відсотків, задумайтесь, чи вам це взагалі буде вигідно. Тобто, якщо ви хочете провести якусь велику, да, там, покупку там, на, на один мільйон, і, в принципі, та покупка буде нормальна, якщо ви її проведете аноним, анонімно, умовно кажучи, то це окей, типу, в принципі, може бути. Ви собі разово провели, заплатили за те, що ніхто не знає, що у вас був цей мільйон відсоток, це ок, але ну, кожен день користуватися і платити такі гроші немає сенсу. Тому, в принципі, якщо ви хочете <laughs> якусь карту анонімну, повністю, цілком, поки що це нереально, тому що наші гаджети, да, вони вимагають офіційно, щоб до них підкріплювалась платіжна система MasterCard або Visa. Зберігати гроші теж на цих платіжних системах не потрібно. Тобто ви максимально заносите туди гроші, які ви хочете для того, щоб проплатити щось, і на цьому все. Тобто ви не тримаєте там гроші, тому що, ще раз повторюсь, ця платіжна система, вона не є надійна, вона може протриматись рік, а може протриматись день, і там вам ніхто точно гроші не верне. Якщо трасти ще там якісь кей уай сі-верифікацію проходите, підтверджуєте свою особистість, то там, де ви не підтверджуєте свою особистість, будьте впевнені, що ніхто вам гроші за це не верне, якщо вдруг щось з цим станеться. А, ось, якщо, наприклад, потрібна якась там, можливість оплати, тому подібне, раджу всім відкрити ФОП третьої групи.
Е, дуже вигідно, в принципі, поки що з ним працювати, якщо комусь щось потрібно. Буде цікаво якось детальніше, тому що це не моя тема, але, в принципі, в цьому теж трішки розуміюсь, запишу відео про, про дану тематику. Тому висновок з цього відео можу зробити лише такий, що платіжні системи по типу Trustee, вони круті, але ви старайтеся все-таки вибирати платіжну систему, яка хоча б просить від вас документи. Тому що там, де не буде документів, це буде трішки дуже сильно ризиковано. Сам Trustee прикольний, але теж майте на увазі, що він буде видавати ваші е, всі дані в податкову. Чи це вам потрібно? <clears throat> Питання інше. Е, також від Bybit також є карточка, яку ви можете підключити до телефону і проводити оплати. Але, ну, звичайно, Bybit – це теж біржа, і якщо приймуть закон, Bybit, як і Binance, і всі інші біржі, які захотять офіційно знаходитися на території України, теж будуть під, е, подавати всі ваші дані в е, податкову. Е, крипта крута, але рано чи пізно вона стане офіційною, і всі ваші, е, скажімо так, діяльності на біржі, вони перейдуть до податкової, і тоді буде до вас one question. Тому сильно біржами не користуйтеся. Переходьте на хоча б, хоча б на гарячі гаманці Trust Wallet, MetaMask, Phantom та інші. Це хоча б трошки на даний момент вас обезопасить, але я думаю, що потім придумають для них, до них як докопатися. В принципі, я не сподіваюся, що я відповіла на дане питання. Будуть питання ще. Пишіть в коментарях. В принципі, мені подобається така рубрика. Я собі не забиваю голову, як, що вам придумати. Ви отримуєте відповіді на свої запитання. Тому всім солодкого дня!